Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, стою зараз на полі ріпаку своєму і трошки е, приємно вражений. Е, мені подобається ця культура, досить вона така цікава і не- непредсказуєма, я б сказав би. Але це менше з тим. Е, Дивлячись по інтернету, хто як що вирощує і які гарні в людей ріпаки, при тому, що вони дають шалену просто кількість добрив, то я приходжу на своє поле і думаю, чи я, може, щось не розумію, чи ще щось може таке. Ну, так, щоб ви розуміли, цей ріпак, який зараз тут стоїть, якщо його підняти, бо він трошки, ось беремо, підняли і майже мені по груди, бо він трошки е, нахилився зараз у нас вітра. І ось навіть стоїть машина, бачимо, ззаду, онь, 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 онь. Ну, коротше, ви бачите, е, видно таке скло. І сюди ми вносили добрив аж нескільки. Взагалі, не по листку. А, бор, брешу, бачите. Бор вносили один раз, бор весною, е, восени вносили бор. І мені тут приїжджали консультанти, один чи два, казали, показували мені, що там рідкувато начебто, показували, що там розрізали стовбура, ось бачите, тут порожнистість, тобі треба там те внести, ти бачиш, тебе посиніло листя, тобі треба те внести. Я кажу, добре, все внесем, все внесем, і нічого не внесли. В підсумку, бачите, який стоїть ріпак. І це теж, ну, на піску, бо он там у нас копають люди пісок, кому треба додому. Це е, поле не з не, не найкращим е, станом ґрунту, тобто тут не, не, не чорний цей суглинок, як у нас є, чи супісок, а в нас тут, ну, піщані ґрунти. Але дивіться, нічого не давши, маючи на увазі з добрив, уже роками сюди ніхто нічого не дає. Ми бачимо, який прекрасний стан е, цього ріпаку. Я знаю, що е, по-різному може він розвиватися, і він тако дуже часто, як приходиш, кажеться, все, це вже все поїжджене, це вже все капут. Але я прийшов і я просто був приємно вражений. Я кажу, я інколи думаю, ну можливо, я щось я не розумію, там, коли я людям е, кажу, що технологія Овсінського, сівалка алігатор, це щось там трошки краще, як за всіх. Що, да, можливо, вона десь там не точно все повисіває. Але дивіться, оцей ріпак посіяний сівалкою алігатор. Що тут треба ще з нього? А я знаю, що треба. Треба допомогти.